А давайте сьогодні зробимо щось дуже смачненьке. Для самого початку приготування візьмемо одну цибулину. Очищаємо її і нарізаємо дрібними кубиками. На добре розігріту пательню з рафінованою рослинною олією, бажано оливковою, але можна замінити і соняшниковою, перекладаємо нарізану цибулю. На середньому вогні при постійному перемішуванні обсмажуємо кілька хвилин. Три зубчики часнику очищаємо, дрібно нарізаємо і також відправляємо до цибулі для одночасного обсмажування з нею. Яловичий фарш перекладаємо в пательню до цибулі та часнику. Добре все перемішуємо, трохи солимо, перчимо і ще раз ретельно перемішуємо для приблизно однакового розподілу цибулі та фаршу в пательні. Виливаємо тепер до цибулі з часником і фаршем трохи сухого червоного вина і готуємо, доки вся рідина не випарується. Періодично перемішуємо її лопаткою або ложкою. Наступний інгредієнт, який ми будемо використовувати в нашому рецепті, буде стиглий, м'ясистий і соковитий помідор. Точніше сказати, для нашого рецепту нам знадобляться три середнього розміру червоних помідора. У верхній частині кожного помідора робимо неглибокі надрізи ножем навхрест. Ось так, приблизно як у мене. Тепер заливаємо окропом помідори, попередньо помістивши їх в невеликий, але глибокий салатник або іншу зручну для цього ємність. Окроп обов'язково повинен повністю покрити всю поверхню помідорів. Залишаємо помідори у воді приблизно на хвилинку або трохи більше. Цього буде достатньо, щоб швидко і без особливих турбот зняти шкірку з помідорів. Ось так просто, швидко та дуже обережно у нас все вийшло. Тепер такі апетитні помідори ми нарізаємо дрібними кубиками і відправляємо їх на пательню до фаршу. Все ретельно перемішуємо і залишаємо готуватися на вогні ще приблизно хвилин п'ять-сім. Після чого знімаємо з вогню. У кастрюлю з укропом додамо одну чайну ложечку солі, одну столову ложку рослинної олії і висипаємо невелику кількість макаронів. Для цього на дно невеликої кастрюльки кладемо шматочок вершкового масла, розтоплюємо його, розмішуємо тепер в маслі вінчиком і ніби заварюємо борошно. Вливаємо молоко і при поступовому помішуванні вінчиком варимо до загустіння. Додаємо трохи мускатного горіха, трохи солимо, перемішуємо і знімаємо з вогню. Твердий сир пармезан або інший твердий сир, який у вас є, натираємо на дрібну терку і висипаємо в кастрюльку з заливкою. Добре все перемішуємо.
Отриману заливку виливаємо в каструлю з макаронами і знову добре все перемішуємо. І ось зараз ми підійшли до завершального етапу приготування нашої іспанської вечері. Я називаю цей етап збирання страви. Беремо форму для запікання, у мене квадратна скляна. На дно форми викладаємо шар макаронів. Рівномірно вирівнюємо лопаткою поверхню цього шару. Зверху на цей шар макаронів у заливці викладаємо шар фаршу з помідорами. І також вирівнюємо рівномірно його лопаткою. Шар макаронів накриваємо шаром фаршу, шматок твердого сиру чеддер натираємо на великій терці і посипаємо рівномірно верхній шар фаршу. Подивіться, як красиво виглядає наша страва в скляній формі. Відправляємо нашу страву в духовку для запікання приблизно хвилин на тридцять-сорок. Час запікання минув, тож виймаємо форму з духовки і насолоджуємося красою та шаленим смаком, ароматом цієї страви. Ви обов'язково повинні це спробувати, це дуже смачно. А я бажаю вам смачного, гарних приготувань і вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Як вам такий шедевр? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити новенького. Та обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!